Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вже 7 липня 2024 року. З кожним днем гортензії стають все більш красивіші, розпускаються, широколисті набирають своїх відтінків. І я вам хочу показати, як на сьогоднішній день виглядають мої гортензії. Ось такий красунчик Фантом. Він ще лаймовий, але уже залишилось недовго, щоб вони показали всю свою красоту. Little Lime, який гарний. Зараз ми тоді підійдемо. Графіті. Ось так виглядає вже така компактненька, невеличка. Я думаю, що вона ще трішки виросте в наступних роках. В цьому році ось така. В цьому кущику четвертий рік. І так вона виглядає. А там <clears throat> у нас Bonfire. Ось такий красень. Таке у нього суцвіття. Вже залишилось недовго, щоб ми любувалися повноцінною красою гортензій. Скоро буде парад гортензій. Європа, подивіться, яка гарна. На штамбі Фантом. Ось так виглядає червона моя ремонтантна. Пелюстки у неї із зубчиками. Буду висаджувати у ґрунт восени. Вже придивилася, знайшла для неї місце. Бересклет дуже мені подобається в цих горщиках. Втікачка. Цвіте уже дуже довго, напевно, десь 1,5 місяця точно. Було цвітіння краще, пишніше, але я трішки пошкодила, коли поливала. Квіточки засохли, почорніли. І зараз вона цвіте ось так.
Теж бересклет. Дивіться, яка жаба біля нареченої. Біла теж трішки пошкодилась, але нічого, суцвіття не обриваю, тому що якщо я його обріжу, із верхніх бруньок почнуть розвиватися ось ці пагони активно. А я хочу, щоб вони на наступний рік розвивалися і красиво цвіли, тому не обрізаю суцвіття. Якщо комусь такий вигляд, наприклад, не подобається, то можна цю горщик кудись у таке місце, де його не дуже видно, перенести. Тут підростають маленькі, на наступний рік будуть гарні, цвісти будуть. Міс Саорі, стрикоза, ось така фіолетова махрова, сорту не знаю, але в неї такий гарний кучерявий листок. Трішки її був кліщ, пошкодив, але молоденькі листочки вже гарні відростають. Ось так виглядає територія. Поки що ще не дуже жарко. Фантом на штамбі. Висота штамбу тут, ну, метр точно є. Ось тут закінчується. Такий кручений. Красивий. Полярний ведмідь. Трішки стягнула, щоб вітер не повідламував гілки, але опору не ставила. Ось так він виглядає. Лист чистий я обробляла від кліща. Обробляти можна будь-чим, що є у вас в наявності, що можете купити у своєму місті. Я живу у маленькому містечку, тому великого вибору у нас немає. Користуюся тим, що є.
І ось такий красень Little Lime. Він невисокий, компактний. Суцвіття ось таке лаймове поки що, але потім воно стане біле і буде червоніти. Дуже мені нагадує графіті, коли відцвітає на тій стадії відцвітання, мені такий колір грязно-червоний, як у графіті. Рослини висадила, болевард пересадила сюди, надіюся, що тут він підгорати не буде. Канделайт. Ось така тут буде цвісти. Синя. Синя, без назви, синя кожного року. Я вже казала, тут стоїть опора від піонів, кольцо, тому що трішки може розвалюватися, гілочки тоненькі, і після дощика може трішки розвалитися. Тому підперла, і опори не видно, і кущик акуратний. Пандрія. Ось така теж компактна. Буду її звідси пересаджувати, тому що тут хочу висадити Red Velvet. На осінь цей кущик буде до продажу. Зараз із ґрунту викопувати не варто, тому що рослина буде важче приживатися і цвітіння переб'ється, тому краще зараз уже її не чіпати. Baby Lace ось так наростає. Ось така діляночка моя. Клумба мені подобається, як я її завершила, тільки ще деякі рослинки потрібно замінити. Ось цей зебринус там тимчасово, він в горщику. І ось цей барбарис, тому що він зливається. Це багатель, і на фоні коричневої кори його не дуже замітно. Тому тут буде хоста Катерина, вона така голубувато-жовтувата, якраз по кольоровій гамі сюди підійде.
А на місце зебринуса ще не знаю, що висадити. Тому поки що так. Там яма підготовлена, все готово, тільки замінити горщики із рослинами потрібно. У горщиках гортензії теж розпускаються. Це вони на дорощуванні. Red Velvet ось такий. Коли висаджу, він уже буде на наступний рік повноцінним кущем цвісти. У горщику розвивається гарно. Це на топіари підрощую. Little Fresco. Подивіться, який красунчик. Таке в нього суцвіття із зубчиками. Пелюстки так догори. Little Rosy, така маленька красуня. Діамант Руж. Ніяк не можу виростити гарний кущ, щось вона дуже важко наростає і вкорінюється, така примхлива. А це у нас конфеті, теж на дорощуванні. Шланг далеко не прибираю, тому що поливаю кожного вечора. Пінкачу. Ось така красива Пінкачу. Ну, в цьому році вона ще повністю не розпустилася, але бачу, що не така, як була в минулому році. Тому це, напевно, сорт Пінкачу. В минулому році, виходить, був якийсь збій, що вона себе показала зовсім по-іншому. Не можна було оприділити, що це за сорт. Теж такий. В минулому році були дві або три тонесенькі гілочки, я вже не пам'ятаю. У горщику підросла і весною я її висадила сюди, обрізала коротко на дві бруньки. Одну заглубила, а одна вже на поверхні землі. І подивіться, який пишний гарний кущик. Пагони товсті, тому краще обрізайте, не шкодуйте. Європа. Ось така велика-велика красуня. Рожева в цьому році із зубчиками. Ось така красота. Укриваю, тому цвітуть гарно.
Геркулес теж набирає своїх розмахів. Ось такий красень. Orange Ice рожева. Цвіте гарно. Хакуру свою я ще не обрізала. Нехай ще трішки побуде. Уже гілочки майже лисі, тільки на кінчиках трішки, тому буду обрізати. Обрізати буду десь на таку, всю цю голу гілочку буду відрізати і робити таку кульку. А цю рожеву на осінь можу вам запропонувати, тому що сюди буду висаджувати червону. Хочу, щоб ось ця лінія, ну, трішки відрізнялася, бо вона дуже схожа по кольорах. І там фіолетова, тому сюди хочу щось таке більш насичене і яскраве. Гортензія є, ремонтантна, тому буду сюди висаджувати. А цю, якщо комусь сподобалась, пишіть. Зебринус в ґрунті себе добре почуває. Ось такий. Це на топіари. Діамант руж. Залишила тільки одну гілочку. Не знаю, можливо, штамб підросте, а можливо, вже й не виросте, тому що чую, відчуваю бутончик. Нехай росте, а на наступний рік заміню з горщика сюди. Відновилася спірейка. Буду стригти, якусь форму придавати. Ялиночка. Тут Admiration, Golden Smaragd. На топіар вирощую, барбарисики. Ось така фіолетова. Трішки хлорозить. Це молоді пагони виросли із землі, тому в цьому році не цвітуть. Бачите, із землі. Все ось це старе я виріжу і залишу тільки молоді пагони.
Вони будуть цвісти на наступний рік. Друга хакура, дивіться, як уже виросла. Я її обрізала давніше. І які молоді, гарні вже великі пагони вона випустила. Буду знову обрізати на днях. Ось так. Сформую кульку. А це хочу, щоб трішки ще підросло, щоб вкорінити. Тому поки що ось така у мене шапка. Неакуратна, але це ненадовго. Тюльпан. Теж треба вже поправити, розкубастрився. Зебринус. Сільвер долар. Він трішки пізніший, тому тільки набирає бутони. Теж компактний гарний кущик. Цвісти мають гарно. Блаумайзи. Ось така синьо-фіолетова. Якщо би я хоч один-два рази підкислила в цьому році, вона би, я думаю, була такого синього-синього кольору. А зараз такий колір перехідний між фіолетовим і синім. Але красива. Чашечки в цьому році менші, тому що гілки цвіте на старих пагонах. Коли цвіте на молодих, однорічних, то буде набагато шапка більша. Ваніла, яка гарна, дивіться, гарно мені закриє плід. Коли оці суцвіття ще трішки витягнуться, наберуть своєї сили, я думаю, якраз його не буде тут того плота видно. Підв'язала до опори. Опори не видно, тому що вона така, це склоарматура, ховається між гілочками. І таким кембриком зеленим, він резиновий, тягнеться, не пошкоджує рослину. Moonlight. Skyfall теж компактний, гарний. Він має свої ознаки, такі гіацинтові, і його можна розпізнати із усіх сортів інших гортензій. Не спутаєш його. Нормувала і залишила ось таку кількість. Почала розбирати клумбу, але дощ, то дощ піде, то часу немає, та й ніяк не можу закінчити. <laughs> Там далеко це Sunday Fries.
Ось така моя діляночка. Не покошена. Часу не вистачає. Також вже потрібно мандарин підкоригувати заріз. Ось така територія. На цій неокультуреній своїй ділянці я теж висаджую гортензії, нехай ростуть. Тут висадила самарську лідію, тому що в горщику вона себе не дуже добре почуває. Тісно, рослинам тісно, вони починають погано себе почувати в тісноті, коли корінь не розвивається, немає сили куди рости. Тісно йому, тому рослина мучиться. Ви теж, коли отримуєте рослини, то дивіться, якщо корінь дуже оплетений, горщик повністю заповнений корінням, пересаджуйте. Якщо ще не встигло повністю заплести, на деякий час ще можете залишити у горщику, в якому отримали. Це ванілка. Ось така велика. Теж, якщо комусь потрібна така велика, пишіть. Ялинка, гібіскус махровий. Вирощую штамб, але за один сезон мені не вдалося виростити гарний високий, тому все обібрала, залишила ось таку верхівочку. Але весною знову ось це все відріжу і залишу тільки головний основний пагін. Не дуже видно. Ось. Залишу тільки ось цей пагін і таким чином підніму штамб. Бейбілейс на штамбі вирощую. Коли на штамбі, оце потрібно геть видаляти, щоб був чистенький, акуратненький штамбик. І біля піонів теж штамби вирощую.
Тут також хочу, щоб були штамби. Поки що у мене тут зростає Sweet Summer у формі куща. Пересадила сюди, тому що там, де він у мене ріс, було мало сонечка і суцвіття було таке якесь, не показувало всю свою красу. Хочу подивитися, як він буде цвісти на сонечку, а потім пересажу його кудись, а тут буде штамб. Штамбики хочу такі не дуже високі. Це пандрія. Подивіться, яка гарна. Минулому році виростила гілочку, так як це карликова гортензія, тому штамб високий, не вдається виростити. Сантиметрів 50. І сантиметрів 50 також ось ці гілочки. Без суцвіть. А суцвіття ще піднімуть. Тут буде така велика-велика шапка з роками. Квітуча. З цієї сторони висадила, росла бомж... Тут у мене була мегаперл була. Але щось вона зламалася, і я сюди висадила Пандору. Теж компактний кущик, сорт, вірніше, на штамбі. Уже є суцвіття, тому більший штамб не виросте. Але він буде на рівні з пандрією, приблизно одинаковий на наступний рік. Тут Вімсред, поки що підрощую на штамбі. Але тут у мене будуть компактні кущики, компактні штамби, компактні сорти. Ось така ділянка між піонами. Мені так подобається, тому що весною цвітуть піони, потім сформувати гарну кульку із листя з піонів, між ними штамб і цвіте вище. Зараз воно, можливо, ще не так дивиться, як я собі уявляю, але має бути гарно. Ось така інформація на сьогодні. Всім гарного дня! До зустрічі!